У Житомирі дев'ятнадцятого січня попрощалися з музикантом, диригентом, композитором, заслуженим діячем мистецтв України Миколою Васяновичем. Прощання відбулося на Смолянському кладовищі.
Він був людиною надзвичайно світлою і комунікабельною. Його відношення до тієї справи святої, яку він усвідомлював, що він робить, кожен крок, все. Дуже хвилювався, переживав і жив тим життям.
Микола Васянович працював завучем в музичному училищі імені Віктора Косенка, директором культурно-освітнього училища, диригентом в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги, художнім керівником та директором в обласній філармонії імені Святослава Ріхтера.
На любій посаді, де він працював, він працював достойно. Він знаходив абсолютно з усіма спільну мову, абсолютно з усіма. Не було, у нього не було абсолютно ніяких конфліктів, як в принципі.
Елеонора Дишнієва-Набедрик, викладачка музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, мала з Миколою Васяновичем багато спільних проєктів.
Найбільш такий суттєвий проект – це фестиваль Ріхтера. Дуже було важко його розпочати. І тільки завдяки тому, що Микола Максимович знав всі нюанси і міг готувати ці чудові програми цих перших фестивалів, то і збиралась вся публіка з усього міста. Він був дуже добрий. І ви знаєте, головне, що він, якщо хоч трошечки міг чимось допомогти, він все робив, все, що міг, і навіть більше.
Син Миколи Васяновича Валентин пішов по стопах батька і займається творчістю. Він український режисер, сценарист та продюсер.
Взагалі батько вирішив мою долю, тому що я вчився в музичному училищі, напевно, класі по класу фортепіано, там, але любив фотографувати весь час. Це мені, мене більше цікавило, ніж музика, тобто особливих талантів в музиці я не мав. Але мати справу з зображенням мені просто подобалось. І батько одного разу перевіз умови вступу до театрального інституту на операторське відділення. Я почитав, о, ніби, ніби підходить, і таким чином батько вирішив мою долю. Тобто це була його ідея, я йому за це вдячний.